В українському суспільстві зараз активно поширюється думка про те, що коли закінчиться війна, коли військові повернуться з фронту, то ну, не те, що буде час розплати, що не буде допускати таких моментів. Разом з тим, це досить така інфантильна, напевно, точка зору, сподіватися на когось, що хтось прийде, хтось щось вирішить. А як ви до такої думки ставитесь?
Насправді це все, ну, думаю, занадто нереально. Тому що коли прийдуть люди з фронту, вони будуть займатися вирішенням своїх проблем. От. І одна справа, коли ти працюєш в певній військовій субординації на фронті, де від тебе залежить доля і життя свого побратима, і інша ситуація, коли ти приходиш додому, ну, ти сам, от, ну, ще кілька колег, можливо, прийдуть. Тобто вже, скажімо так, ну, не дарма ж, якби, якщо є якісь конфлікти в якомусь великому колективі, його розформовують і розкидають по різних інших там відділах, структурах. Таким чином вони гасять джерело потенційної протестної небезпеки. Так само і тут. Я не думаю, ну, хлопці, які повернуться, реально будуть займатися своїми проблемами, вирішити свої проблеми і сподіватися, що вони стройними рядами прийдуть під адміністрацію і будуть вимагати справедливості. Ну, в яких випадках це буде, але я не думаю, що це буде так масово. Ну, розумієте, якщо вони крадуть на всіх рівнях і прикриваються війною, тим більше, знову ж таки, будуть інші герої. Тут, ну, проблема навіть не в цьому. Проблема в тому, я говорив з військовими, що вони бояться, що, каже, ми прийдемо, а будуть інші герої. Вже зараз ходять там з орденами, медалями. Каже, я їх ніде не бачив. Я кажу, я тут після операції оклигав і зразу йду знову, поїду в Херсонську область. А вони тут воюють, типа, в кавичках. От. Тому нас будуть не лише мукачівські котли, а от, ну, історія прекрасна. Людина в Кіровоградській області так захищала Кіровоградську область, в яку взагалі не заходили окупанти. Тобто, ну, такі буде. У нас будуть багато псевдогероїв, ну, псевдопатріотів. Тому це питання вже до суспільства. Наскільки ми будемо готові терпіти оце таке блюзнірство і знущання над патріотами.
А на що може бути сподівання? На наших західних партнерів, тому що ми від них дуже сильно зараз залежимо і будемо ще певний час фінансово так точно залежати, а розуміємо, що давати нам гроші, коли в нас тут процвітає корупція, кумовство і так далі, не дуже то воно і будуть хотіти. І ми пам'ятаємо історію з призначенням керівника САП, коли вже там після енного такого натяку від Штатів, зрештою, так, отримали ми, людина отримала, зрештою, свою законну посаду, яку вона на конкурсі чесному отримала. То західні партнери зможуть якось нам допомогти у нашій боротьбі за побудову чесного демократичного суспільства?
Для того, щоб прибрати гімно в хаті, не потрібно думка чи якась там порада сусіда або когось там із-за кордону. Його треба прибирати самому. І не треба сподіватися, що хтось прийде і наведе порядок. Ми тут маємо навести порядок самі. Стратегічно, очевидно, да, сигнали будуть, тому що, ну, якщо ви думаєте, що на Заході не бачать, ну, скажімо так, вони бачили наступ, який типу не бачили наша влада, тому вони бачать всі решта такі проколи, гріхи. Чи не бачать вони рахунків, на які там відмиваються гроші, які йдуть в Україну або виводяться з України, теж бачать. Я думаю, що, ну, це буде, але, ну, якомусь це загальному, стратегічно, звичайно, будуть вказувати. Питання проведення реформ ніхто не знімав. Тому, да, при всій там повазі і героїзмі українського народу, але коли Захід каже, ми готові вас прийняти в Європейський Союз і НАТО, а все ж таки реформи ніхто не відміняв, покажіть. Те, що армія зробила, супер. Так, ну, армія, ваша армія за стандартами, скажімо так, переплюнула, напевно, будь-яку армію країни-члена НАТО, але питання демократії, питання реформ, питання боротьби з корупцією ніхто не знімав. Тому ці питання дійсно будуть задаватися.